Давайте сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачні запечені роли. І потрібно зварити рис. Точні пропорції я напишу в описі під цим відео, але я його гарно промиваю, доводжу до кипіння і проварюю 10 хвилин. Далі під рушничком ще схолодає 10 хвилин. Хвилин заправляю рис, нехай трішки схолоне, а тим часом я роблю начинку, беремо огірки, авокадо, рибку, вершковий сир, начинка може бути будь-яка. Сьогодні в мене буде щось по типу Філадельфії, але в основному я хочу їх запекти. Коврик я змащую злегка олією. Найкраще рис розподіляти вологими руками, по потребі я їх змочую і формую відразу кульки, розподілила його на потрібні частини. Далі на половинку листя норі викладаю рис, перевертаю це все, ваша улюблена начинка, скручую рол і зверху викладаю рибку, можна посипати кунжутом. Тут вже працює фантазія. Для запечених потрібно зробити шапочку. У мене було декілька креветок, я їх відварила, почистила, додала сюди ікорку, крем-сир, майонез і ще було трішки щось по типу пармезану. Ось і шапочка готова. Це найсмачніший варіант, дуже рекомендую. Для запечених також використовую будь-які роли, але вже в начинку не додавала рибу, там огірок і сир, авокадо і сир, можна ще з кунжутом зробити. Викладаю шапочку за допомогою мішка або просто ложечками і запікаю 5-7 хвилин при 200 градусах. Поки ті запікаються, я порізала Філадельфію все, що вийшло. Далі поливаю соусом унагі і насолоджуємося. Якщо у вас немає можливості замовити, то до Дня закоханих те, що треба. Рекомендую. Давайте сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачні запечені роли. І потрібно зварити рис. Точні пропорції я напишу в описі під цим відео, але я його гарно промиваю, доводжу до кипіння і проварюю 10 хвилин. Далі під рушничком ще схолодає 10 хвилин. Хвилин заправляю рис, нехай трішки схолоне, а тим часом я роблю начинку, беремо огірки, авокадо, рибку, вершковий сир, начинка може бути будь-яка. Сьогодні в мене буде щось по типу Філадельфії, але в основному я хочу їх запекти. Коврик я змащую злегка олією. Найкраще рис розподіляти вологими руками, по потребі я їх змочую і формую відразу кульки, розподілила його на потрібні частини. Далі на половинку листя норі викладаю рис, перевертаю це все, ваша улюблена начинка, скручую рол і зверху викладаю рибку, можна посипати кунжутом. Тут вже працює фантазія. Для запечених потрібно зробити шапочку. У мене було декілька креветок, я їх відварила, почистила, додала сюди ікорку, крем-сир, майонез і ще було трішки щось по типу пармезану. Ось і шапочка готова. Це найсмачніший варіант, дуже рекомендую. Для запечених також використовую будь-які роли, але вже в начинку не додавала рибу, там огірок і сир, авокадо і сир, можна ще з кунжутом зробити. Викладаю шапочку за допомогою мішка або просто ложечками і запікаю 5-7 хвилин при 200 градусах. Поки ті запікаються, я порізала Філадельфію все, що вийшло. Далі поливаю соусом унагі і насолоджуємося. Якщо у вас немає можливості замовити, то до Дня закоханих те, що треба. Рекомендую.